Така тропіночка, стежиночка. Опять ми біжимо. Біжим, біжим. І куди ми вибіжимо? Не знаю. Кудись вибіжимо зараз, туди нас веде. Біжим. Але радує те, що тут є сліди. І я зустрічав людей, які йшли назад. Сліди туди і назад. Значить, все добре. Але така вона вже стрьомнувата. Ця стежинка. Немає вже камінців, сніг. Десь туди вона нас веде. То ми йшли оттуда, вона така по спіралі. Так, так, тепер так, тепер туди. Але я хочу вірити, що там є у нас сюрприз зверху. Що ми туди не зря йдемо, що там буде надзвичайно шикарний вигляд. Так що я поки відео не знімаю. Хочу залишити пам'яті в телефоні і щоб заряд залишився, бо я ще не знаю, скільки нам йти. Ну, здається, вона вже закінчується. Ну, максимум воно там далі, все. Так що до зустрічі. Всім вітання.